Валерій, що я тобі хочу сказати? Загальний стан, він, е, типу, коли я минулий раз голодував, така е, виснаженість в мене починала з'являтися десь на тринадцяту добу. Я думаю, це пов'язано з тим, що я заходив в голодовку, е, і у мене був повністю відпочивший організм. Тобто, поняв? А тут я досі так над організмом іздівався, що й голодовку вирішив добити. Е, стан нормальний. Їсти хочеться більше від скуки, психологічності, фізичної потреби в їжі я не відчуваю, коли прислуховуюся, типу, от би щось похрумав. Ти такий хуяк, Вася, ти голодний? Звідти сигнал. Та ні, не голодний. Е, дуже кака в роті. Дуже кака в роті, але е, вже починає на, е, наздоганяти таке, типу, як втома і безсилля. Тобто стає важко рухатися, особливо різкі рухи, як тільки робиш, то зразу ти такий джить, джить. Ну, не знаю, навірно, на дві. На три, навірно, не піду, на дві схожу. Того, що щось я, коротше, переоцінив свої ці, блядь, начинання.